Дорогі друзі, з поверненням! Раді вас вітати на ще одному нашому відео про... Але взагалі. <laughs> Але сьогодні в нас є тема. Яка вона?
Да, ми сьогодні з вами поговоримо про те, що ви думаєте про нас, що ми такі, але насправді ми зараз будемо розвінчувати всі ваші міфи.
Якісь. Поїхали!
Перший і такий, що ми, ну, взагалі, можливо, да, люди, які більше так в йозі, в духовності, але ми зараз саме про нас говоримо, що ми прям постійно в балансі. <laughs> Але розкажи сьогодні, як ти збиралася на нашу зйомку.
Я дуже люблю порядок і отакий, знаєте, як розмірений темп. Для мене, коли вриваються якісь задачі, в мене починається отакий тремор. І я вам скажу, що йога і медитації дуже класно допомагають з цим всім. Але ж я не сідала медитувати зранку, бо в мене не було на це часу. Я проспала. Я не розуміла особливо, чим мені добратись, чи буде в мене транспорт, чи мені потрібно шукати новий. У мене було купа-купа задач. Я пишу Юлі, а вона не читає повідомлення, а я...
Я зараз скажу, чому я не читала.
<laughs> Я, коротше, телефоную їй вже десь в той час, коли я мала б виїхати вже. І я телефоную, кажу: Юля, я проспала, я не встигаю, я не буду нічого їсти, я поп'ю кави, але я буду намагатися якомога скоріше це все робити, при тому, що в мене сьогодні ще ввечері буде фотозйомка.
В цей момент я стою перед дзеркалом, намагаюся трішки підфарбуватися. Мені телефонує Віта і каже, ти не читаєш мої повідомлення. Я така, Віта, коли мені читати, я нічого не встигаю. Тому що зазвичай я встаю о 6 ранку, бо в мене вже в каналі заняття, а я вчора написала, що сьогодні буде запис, вірніше завтра буде запис, тому в своєму темпі робимо.
Угу.
Думаю, я встану до такого часу, це 100%, ну, будильник благополучно відключився. Надо було помити голову, надо було там поснідати. Я така, так, все, практику йоги не робитиму, медитацію не робитиму, бо я нічого не встигаю. Але тоді я все-таки зробила 10-хвилинну практику, бо в мене вже тіло просто вимагає цього.
Ну так, кожен день.
Але це не про якусь таку включеність, це не про якусь таку прям практику в такому балансі, коли ти весь в практиці, да? А ти наче робиш, чисто вже це було для тіла, для свого, дати трішки цієї енергії, але балансом там не дуже пахло.
Угу.
Прикольно, що саме в цей день і саме вдвох у нас така синхронізація. Так що, людоньки, не завжди все виходить в балансі, і це нормально. Бо баланс – це не якась константа. Баланс – це саме процес, коли ти налаштовуєш оцю рівновагу.
Да, насправді прийти до балансу, типу такого, знаєте, сидіти, медитувати, і я така вся духовна і ні про що не думаю, в матеріальному світі це просто нереально, і це ну, нездорово, скажімо так.
Неможливо.
Ми живемо в матеріальному світі, ми живемо в соціумі, серед людей. Ми маємо вміти себе і заземлювати, і бути більш соціальними,
Активними, так.
розуміти, що саме зараз нам потрібно, що саме зараз нам комфортно. І взагалі, якщо ми вже пішли в цю тему, це прям на окремий випуск, але просто два слова хочу сказати, що духовність – це взагалі не про медитації. Це не про те, щоб сидіти в медитації і от все, я така духовна. Духовність – це вміння бути людиною, да, емпатичною, з великим серцем, з відкритим серцем, і вміння жити в матеріальному світі.
Другий факт. Ви думаєте, що ми відлетівші, але ми не такі.
<laughs> Як це не такі?
Я вам скажу, що моє оточення, особливо рідні і близькі люди, яких я дуже люблю, але все ж таки ми знаходимось на різних етапах, можливо, розвитку, з різним світоглядом, скажімо так, і з різним бекграундом, з різним досвідом. Так що це, в принципі, все нормально, і я відношусь до цього з розумінням. Але дуже часто люди бачать таких духовних людей, людей, які практикують йогу, медитації, бачать такими відлетівшими, якимись не от мира сего, якісь вони... Можете, пожалуйста, жити нормально, ні?
Да-да-да, це така тема, да? Успокойся і будь як всі. Насправді, треба бути не як всі, а треба бути собою.
Навпаки, да.
Да, треба бути собою і розуміти, що саме тобі комфортно, да? Що саме тобі хочеться. І якщо ти обираєш якийсь шлях, ну, бути все-таки вірним собі, да? А не в якийсь момент збиватися, ой, там щось скажуть інші.
А що подумають, а що скажуть?
А я не пам'ятаю взагалі початок свого шляху, десь трішечки почала це транслювати в Інстаграм.
Угу.
Я пам'ятаю, що якби я не сказала, що це якісь близькі друзі, але це було оточення, там я працювала на роботі, да, і от колеги мої, мені прям говорили, Ти якась дивна там, або ну, вони напряму так не говорили, вони говорили, що хтось сказав, що вона якась дивна. Тобто людям те, що їм не зрозуміло, здається якимось дивним.
Да. Правда, це правда. І коли люди, от як ти кажеш, не розуміють цього, вони знаходять якесь назву цьому, якесь виправдання. Дуже часто я вам скажу, що коли <clears throat> ми називаємо так, тригерить когось щось або когось хтось, тобто чіпляє за якісь внутрішні я так хочу, але не роблю. Можливо, ви теж би хотіли, але щось вас зупиняє від цього. Я до чого веду, що це якраз і точка для саморефлексії, подивитись всередину, що, можливо, я десь підзабиваю на свої бажання, на свої мрії. І оця от відлетівшість для мене, як я бачу, що люди можуть бачити, то це якраз наше бажання змінюватись, бажання мріяти і йти назустріч своїм мріям. Тобто не залишатись на тому рівні, де от ти народився, де як тебе виховали. Оце отак от має йти по стандарту,
Дозволяти собі.
Ми все ж таки живемо в соціумі, де кар'єра, гроші, все це необхідно. Необхідно для нормального, гарного проживання цього життя, комфортного. Тому відлетівшості, як ви бачите, в нас не так багато.
Поїхали далі. Ви думаєте, що ми взагалі собі не дозволяємо якихось шкідливих насолод. Тобто в нас все правильно, так як має бути. Йога, правильне харчування, духовність, медитація. Але ми вам відкриємо дуже великий секрет. Вчора ввечері в нас, <laughs> да, і в нас було одне бажання на двох, яке ми в найближчий час <laughs> обов'язково втілимо.
Ми живі люди. <laughs> Ми відкриті.
І зараз ось воно.
Ось воно. Я так...
Тут не про те, що там якийсь там алкоголь чи що, але якщо мені подобається смак пива, да, ми візьмемо безалкогольне пиво, ми візьмемо ту рибку і будемо кайфувати.
Це правда, хоч і ми знаємо, що особливо там користі ніякої не буде. Це і є оцей баланс, це і є якась така підхід до життя без крайнощів. Я не бачу нічого поганого в людях, які, наприклад, слідкують за своїм харчуванням там, чи здоров'ям прям дуже-дуже ретельно і не дають собі таких, знаєте, провалюватись. Але в той же час без крайнощів, мені здається, життя більш гармонійне і збалансоване. Нічого забула.
Так, в голові крутить, думаю, щас скажу, щас скажу, щас скажу.
О! Ви думаєте, що ми, ну прям ідеальні, да? В нас нема забула, не зробила, не те з'їла, не те сказала.
Ні, всі да.
Але в нас буває і забула, і сіла отак, і зробила не так, і сказала не те, і, блін, що я взагалі не сказала, от там треба було сказати. І щось собі не дозволила, хоч ми часто про це транслюємо, там дозволяйте собі, робіть, але ми такі самі люди, які можемо в певний момент десь, скажімо, іти не по правилах, да?
Да. Угу.
Скажімо так, а бути.
Так, бо ми всі живі. <laughs> Ми всі живі своїми задачами, своїми уроками, які ми проходимо тут. І, можливо, саме в тих помилках, назвемо їх так, і є ваш шлях. Можливо, вам потрібно пройти цей шлях. І, можливо, він отак і ходить по колу, цей досвід, нагадуючи вам, що ти його не допройшов. Зроби висновки правильно, рухайся, дій по-іншому, зміни щось, і тоді зміниться життя.
Якщо у вас ще є якісь уявлення про нас, або там, ну, взагалі, можливо, там про духовність, про йогу, напишіть, будь ласка, в коментарі, і ми знімемо ще одне відео, як це програється в нашому житті.
Угу.
Якщо, звісно, вам це цікаво.
Це цікаво. До нових зустрічей!
100%.
Bye-bye!
Не синхронізувалися, і так буває.
Давай ще раз, давай ще раз. Bye-bye!